У березні дві тисячі двадцять четвертого року українці можуть очікувати найрізноманітнішу погоду – від весняного тепла до зимових морозів. Особливо це стосується середини березня, говорить начальник Прилуцької метеорологічної станції Людмила Сосновська.
Найхолоднішим періодом березня буде середина місяця, де вночі фіксуватимуть невеликі морози. В цей період передбачаються дощі, мокрий сніг та сніг. Температура вдень буде в межах нуля градуса, вночі знизиться до чотирьох морозу.
Синоптик прогнозує, що весна розпочнеться дещо схожою на теперішню погоду, хіба що буде більше сонця. У перші дні березня нічна температура може трохи знизитись, а от вдень стовпчик термометра триматиметься вище нуля. Як повідомляє Людмила Сосновська, найбільш високі температури очікуються на кінець місяця.
Справжнє тепло прийде вже ближче до кінця березня, початок квітня, де фіксуватимуть температури до двадцяти градусів тепла.
В цілому березень дві тисячі двадцять четвертого року принесе Україні перехідний місяць від зимових холодів до весняного тепла.